Вітаю! У нас на дворі вже дуже тепло сьогодні, і тому захотілося показати вам майстер-клас на якийсь весняний візеруночок. Майстер-клас я покажу ось такий візерунок колоски. Так що, якщо вам цікаво, не перемикайтесь. Буду в'язати в дві ниточки, для того, щоб було краще видно. І ось такими спицями номер чотири з половиною від Knit Pro. Дивимось далі. Так, рапорт візерунка у нас складає чотирнадцять петель плюс три петлі додаємо для симетрії. Ось о, умовні позначки. Вони у нас, візерунок у нас складається із лицьових петель, з накидів, із двох петель, пров'язаних разом лицьовою з наклоном вправо, і дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Можете собі зробити скріншот, а я тим часом набираю е, два рапорта плюс три петлі для симетрії і плюс дві крайні петлі, тобто тридцять три петлі. Починаємо в'язати наш перший ряд. Це в нас буде шість лицьових петель. Далі дві разом з наклоном вправо лицьовою. Три лицьових петлі, накид, одна лицьова, накид і дві разом із нахилом вліво. Далі повторюємо наш візерунок. шість лицьових, дві разом з наклоном вліво, вибачте, вправо, а не вліво, три лицьових, Накид, одна лицьова, накид, дві разом із нахилом вліво. І в кінці наші три останні лицьові петлі для симетрії полотна. Перший ряд готовий, другий ряд і всі парні ряди ми пров'язуємо просто виворітними петлями. Далі в нас іде третій ряд, для нього ми пров'язуємо, знімаємо першу петлю і в'яжемо п'ять лицьових, дві разом з нахилом вправо, чотири лицьових, накид, одна лицьова, накид, дві разом із нахилом вліво. І повторюємо наш візерунок спочатку. Знову пров'язуємо п'ять лицьових, дві разом з нахилом вправо, чотири лицьових, накид, одна лицьова, знову накид, дві разом із нахилом вліво і кінець ряда, останні три лицьові петлі. Третій ряд завершено.
Починаємо пров'язувати п'ятий ряд. Знімаємо крайню петлю, в'яжемо чотири лицьових. В попередніх рядах я перейшла із пров'язування бабусиним методом на класичний метод. Тоді, якщо у нас в'язання не кругове, то візеруночок виходить більш такий рівненький і петлі не скакають туди-сюди. Так, пров'язали чотири петлі, тепер в'яжемо дві разом лицевою із наклоном вправо. Далі п'ять лицьових, накид, одна лицьова, накид, дві разом лицьовою з наклоном вліво і повторюємо наш візерунок. чотири лицьових, дві разом з наклоном вправо лицьовою, п'ять лицьових, накид, одна лицьова, накид, дві разом з наклоном вліво і останні три лицьові петлі. Продовжуємо наше в'язання з сьомого ряд, сьомий рядочок. Пров'язуємо три лицьових, дві разом лицьовою із наклоном вправо, далі шість лицьових. Мені вже дуже подобається те, що виходить. Накид, одна лицьова, накид, дві разом лицьовою із нахилом вліво. Повторюємо візеруночок, три лицьових, дві разом лицьовою із нахилом вправо, шість лицьових, Накид, одна лицьова, накид, пров'язуємо дві лицьовою із нахилом вліво, в кінці три лицьових петлі. Так, ось так ми вже зв'язали практично половину візерунка. Продовження буде в наступному відео.